Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Volkswagen Touareg 2015 року випуску. Приїхав до нас з Європи, повністю весь в рідній фарбі. Оригінальний пробіг 175 тисяч, із них 15 тисяч наїздила автівка всього лиш по Україні. Все інше зафіксовано на офіційному дилері, повна сервісна історія є до теперішнього часу. Тут сама максимальна комплектація, тут адаптивний круїз-контроль, камери 360, заводський R-Line знаружи авто, також заводський R-Line внутрі авто. Оригінальні легкосплавні диски 18-го радіусу на зимовій гумі. Дуже гарно виглядає. Є сервопривід багажного відділення. Все працює, дуже великий багажник. Пневма. Що у нас по салончику? Це комбінований салон. Шкіра з алькантарою дуже гарно виглядає. Нічого не зачухано взагалі. Дверні карти в охайному стані. Максимальна акустика Dynaudio. Є панорама з люком. Безключовий доступ, датчики мертвих зон, пам'ять для водійського та пасажирського сидіння, повний електросклопакет, датчики світла, датчики дощу, адаптивний круїз. Взагалі жодних нарікань немає. Водійське сидіння також дуже велика різноманітність регулювань. Виглядає також дуже охайненько. Давайте глянемо, як авто запускається. Жодної помилки взагалі немає. Є камери 360, ще раз повторюсь, підігріви переднього ряду сидінь, також підігріви керма. Все працює, підігрів лобового, є заводська вебаста. Тобто авто дуже класне і повністю обслужене. Тож, кого зацікавив даний красень, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дане авто можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.